Добрий день, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Сьогодні буду робити капусту пелюстка. І для цього потрібно 2 кг капусти. Я вже зачистила, підготувала. Також потрібно морква і буряк по 2 штучки середнього розміру. Буряк я накришила ось так соломкою, а моркву я покришила на терці. Мені так більш подобається. Також потрібно часник 4 зубчики, я теж вже подрібнила. Також потрібно лаврушка 3 штучки, горошком перець духмяний і звичайний, по декілька штучок. Теж уже все підготувала. Ну і, звичайно, буде потрібно оцет і олія, і цукор, і сіль. На 2 кг капусти нам потрібно 2 морквини, 2 буряка, 4 зубчики або цілу головку часнику, в залежності від того, як ви полюбляєте, з часничком чи без, чи більш, чи менш. Також потрібно буде води 800 мл, 3 четвертих стакана оцту, 70 мл олії, 2 столові ложки солі, перцю горошинками і лаврушку, як я вже сказала, по декілька штучок, і 3 столові ложки цукру. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. І далі моркву, буряк, часник я вже все подрібнила. У мене залишилось капуста подрібнити. Капусту розрізаю спочатку пополам. А потім іще на ось так. А вже ці кусочки десь ось так, відступаючи сантиметра 3, щоб не сильно куски були і великі, і не сильно малі. Ось на такі брусочки я ріжу капусту, підготую. І так, капусту я нарізала, підготувала. Остальні овочі в мене теж вже нарізані, тому будемо збирати трошки моркви, трошки буряка, декілька кусочок чесничку, лаврушечку, пару зернин перцю. І потім складую капусту. Якщо капуста ось так розділяється, не держиться, як ми розрізали, нічого страшного. Ми все одно її потім будемо, коли їсти, будемо виймати кусочок, розділяти.
Ось так. Частину щільненько закладую капусти. І знову ж таки через якийсь проміжок трошки моркви, трошки буряку, знову лаврушечку і декілька зернин горошку і знову капусту. І так по черзі, гарненько утрамбовуючи, складую капусту. І ось так все склавши, останній ряд я теж моркву і буряк поклала, всі спеції поклала. Все. Далі беру 800 мл води, вливаю в каструлю і ставлю кип'ятити. Вода вже майже закипає. Хочу сказати, що спеції, лаврушку і горошок можна було кинути у воду киплячу і заварити, а можна зразу класти, так як я, у капусту, воно теж залється гарячим маринадом і віддасть свій аромат. Сюди ж додаю вже в киплячу воду оцет, олій, сіль і цукор. Все розмішую і даю можливість закипіти. Хочу сказати, що для маринаду воду з крана я не брала, а брала родникову. І ось маринад закипів, виключаю. І гарячим заливаю нашу капусту. Маринад гарячий, банка холодна, тому потрібно лити обережно, щоб банка не тріснула. І ось капустку я залила маринадом. Коли я полила кип'яточком, ось бачите, як капуста зразу робиться м'якша і можна притоптати. Якщо буває маринаду чуть-чуть недостатньо, то можна долити трошечки, звичайно, кип'яченою водою, або ось так стоптати капусту, тому що, значить, вона не досить плотно складена була. І ось коли заливаємо кип'яточком, вона вже стає послушна і можна її стоптати або залити ось буквально чуть-чуть, так як я це роблю, кип'яченою водичкою. Тому що капуста буває різної жорсткості.
І ось далі накриваємо капроновою кришкою, виносимо на балкон, і на завтра ця капуста готова, її можна смакувати. Це дуже смачно, це дуже корисно і швидко готувати. Смакуйте, ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, залишайте повідомлення. Я дуже рада вашим повідомленням і завжди відповідаю. Пока-пока, до нових зустрічей!